Ну й брехун. Дід мій брехун, а ти його перебрехав.
Вітаю, друзі! Прийшов я сьогодні на середньовіччя. Середньовіччя тут дуже бідне. Рідко коли тут щось випадає. Ну, думаю, походжу. Позаглядаю під кожний кущик. Ну, ходжу, ходжу, поки що нічого було. І тут в мене перший сигнал. Гарний, дуже гарний. Не середньовіччя. Бачу, що це, мабуть, царьок. Царьок. Орлик є. Думаю, що 3 копійки. 1800 бачу. Так, а ну, ми. Ось такі 3 копійки. Вбиті в хлам. Бачу, навіть кантик зализаний. СПБ 1898 чи що. Тут теж орлик закисший і затертий. Шкода, шкода і печаль. Хочеться таку монетку в гарному стані знайти. А то є можливо, але дуже рідко трапляється. Добре, от вам середньовіччя. Іду, нормальних сигналів немає. Впавше дерево ось. І сокирка. Була на поверхні. Я думаю, це Радянський Союз, навіть ось клеймо якесь є. Одразу як так побачив, думаю, невже козацька, але ні. Звичайна. Забираємо, в хазяйстві пригодиться.
Дядько, що ви тут робите? Тут навіть сокири немає.
А я його так хочу розбити.
Маленька така. Файна сокирка. А нормального чогось нема. Але не здаємося, шукаємо. Коли на копі нема що показувати, показую якусь хрінь. Отаку хрінь я викопав. Тут є 4 дірочки. Бачите? Воно до чогось чи пришивалось, чи прибивалось, не знаю. Матеріал наче мідь. Така якась фігня. Випало таке плоске, я думав, монета, а воно хрінь. Шкода. Хожу, брожу, вже майже 2 годинки брожу. Після тих 3 копійок копаю всякий шмурдяк. Фух, перша монетка. Я думаю, це совєт. Бив як совєт.
Що це тут? Не бачу. А, да, совет ранній. Ранній совет. Щитовик. Такий. Дивіться. Вже лазить, вже хоче мене сожрати. Скотина. Да, ну така монетка. Не те, що я шукаю. Це не так, як вибіг на пару хвилинок в лісок і повна лопата монет. Це реальність. Така улоговина тут, ніби як домова яма. Зловив сигнал. Ніби монетний, ну такий трошки глибоченький. Бачите, майже на штик. Викопав щось товстеньке, думаю, нічого собі, що це таке блистить. 10 копійок 43 року. Да. Тут якось показалось, ніби блеск якийсь був, ніби срібло. А воно таке. А воно ге. Ходжу виборочно, копаю чорні сигнали. І в мене перший такий чорний, що можна показати, це ножик. Отакий. Ну, на вигляд він ніби древній, але по товщині, то я скажу, що навряд ли він древній. Крутимося тут ще на цьому п'ятачку, подивимося, може тут щось більш інформативне попадеться. Так, ходжу по цьому лісі, розстраюсь, але був сигнал у мене під деревом залізний. Я не знаю, що це таке. Якби я знав, що це таке, а так я не знаю, що це таке. Знаєте, на що похоже? На ножні. Ножни. По українському піхви. Але воно якось, бачите, форма така. Щось на піхви не зовсім смахує і занадто рівне якесь. Таке. Має вагу. Довжиною десь до 50 сантиметрів. Ну, воно до чогось кріпилося, бачите? Може, дійсно ножни. Не знаю. Дивна штука. Хто знає, підказуйте. Бо взагалі не знаємо, що воно таке. Якби ми знали, що воно таке, а так ми не знаємо, що воно таке. Чи шмурдяк, чи прикольна вещь. Річ.
Середньовіччя прям вообще радує. Знову копійка совєтська.
Тепер я стал багатий.
76-й рік. Блін. Жодного соліда. Я вже не кажу щось покрупніше. Так, я подивився тільки що, що то за ножни. Це ножни від штика, Перша світова приблизно. Ну, збереження в них дуже гарне, прям дуже. Так що непогана знахідка. Добре. Патрончик. Гарний. Що тут написано, чий він? Бачите. Проведемо дезактивацію. Опа. Все. Порох. Все. Тепер він безпечний. Та він і до того був безпечний. О, дивіться, ще один. Це всі з одної ямки. Когось випали. О, цей був взагалі сухий. От і все. Деактивували, йдемо далі. Іде дощ. Я сижу посеред домової ями. У мене був глибокий сигнал, я викопав маленький-маленький цвяшок. Я думаю, що це цвяшок від, ну, не знаю, можливо, від чобіт, чи ще від чогось. Малесенький такий кований. Століття не знаю яке. Знаю, що це середньовіччя, а яке середньовіччя, монет я тут не знаходив. Знаходив колись тільки один перстеньок. Дощ іде, а я копаю. Ой-ой-ой. Вон там домова яма. Тут сигнал був кольоровий. Ага. Знов совєтик. Одна копійка. 57-й рік. Шикарно, зашибісь. Ну, сигнали ж на совєти є. Значить, не могли все викопати. Значить, або, не знаю, якісь бомжі жили, що грошей не мали. У мене випадає підковка.
Сточена така. І дуже неглибоко була. Я стою на такому величенькому горбочку. Не знаю, що це за горбочок. Чи він більш древній, чи може в радянські часи його нагорнули. Нарешті в мене хоч щось по середньовіччю. Тут я ходжу по схилу. Ось випадає така накладочка. Бачите, дві дірочки. Від чого вона, я не знаю. Ну, тут ось кусочки кераміки. Багато кераміки. Маленьких шматочків. Тут чи якась мусорка була, чи що. Не знаю. О, дивіться, бачите, малесенькі. От такі штуки. Щось випало. Ось. Зараз дивимося. Що це в нас? Це у нас щось гниле. Щось гниле і щось горяне. Це якийсь згоряний солід. Печально, печально. Якщо щось помиється, я вставлю. Ну, я дуже сумніваюся. Він якийсь плавлений. Знаєте, друзі, я б вже додому пішов би. Але приходиться чекати темноти. Бо я грязний, ну капець, весь обмастяний, вся куртка, все.
І знову моя баба буде мене шпетити.
Дощ іде, ну ви знаєте, обмастюється. Коротше, там я ходив, от там те середньовіччя. Я вже думаю, нічого там немає. Іду сюди, іду, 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 гопа. Was ist das? Das ist полторак. Дуже неожиданно, неочікувано. Правда, він надгризяний. Не знаю. Там тикав ножом. Ну не знаю, чи це я, чи ні. І полторак в непоганому стані. 1622 рік. Оце якби він не надгризяний був. А так, прекрасно. Ну тут підтертий. Ну, не прекрасно, нормальний. Та і так спасибо лісу за таке. Я вже не надіявся взагалі нічого знайти. Крутяк. Ось така монетка.
Ну, це зачот. На середньовіччя прийшов, ходив, ходив цілий день, збирав совєти і в кінці дня випав мені півторак. Ох, ну, дякую, ліс. Так, добре, друзі, бачите, вже 7 часов, вже темніє. Дякую, друзі, що були зі мною. Гарних вам знахідок і до нових копів. Прощаюсь з вами вже. Все, пока-пока, до нових копів.